Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світився, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. І уночі у дванадцять тебе в цей день вітають, подарунки, побажання, друзі тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла, життя хай буде свято, щоб не кипіла голова. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля.
Сейчас первым.
Вітаю я тебе з днем народження. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все, так як Оля, щоб була завжди здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження.
Супер, давайте поаплодуємо. Мішка трошки назад, ще два шага сюди, ближче сюди. Дітки, давайте сюди підійдемо. Так, добре. І зараз буде привітання для Діми, да? Діма, виходь вперед сюди, не бійся, це ж, якщо ви настоящі, то... <laughs> Так, давай. А, побажаємо е, Дімі щастя. Бажаємо? Бажаємо здоров'я, радості, гарно вчитися, слухатися батьків, мати багато друзів, мати багато грошей. І саме головне – це мирне небо, да? Щоб скоріш закінчилась війна. Обніми, обніми. Обійми, все, він, він добре. А зараз давай обійм, обіймай, Ді- е, Діма, обіймай Мішку і зараз потанцюємо, добре? Давайте всі разом потанцюємо.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили війни, очі невинні, опілки неважні, бо все це справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. Тебе привітати з самого ранку, у гості до тебе, мій друг не влучно стріляти, і коли хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, калючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві лихо, без нього б пісня була без а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку, у гості до тебе, мій друг не вір, влучно стріляти, і коли хто не вірить, що я синє небо, я скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером якогось осла. Привезли на зйомки, і собі десь лісі а я лише хотів тебе привітати, повітряну Зелену, зелену і без вас можна подарувати порожній горшечок із запахом меду.
Давайте потанцюємо, ці... давайте потанцюємо, дітки, давайте.
А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не влучно стріляти. І той, хто не вірить, що я синє небо. А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів. Давай, давай, відчиняй. Ти мені прийшов, пиши мені горшок. Хорошо.
Супер! Так, давайте трошки до мене підійдіть, підійдіть. А зараз давайте е, Мішка буде виконувати наші побажання. Але спершу, стоп, стоп, Мішка, стой тут, ззаді назад відійди. А, перше побажання загадує нас іменинник. Діма, підійди сюди до мене. А ми всі назад. Ми будемо відповідати ще на запитання і наші побажання буде Мішка виконувати, так? Давай, твоє побажання. Що б ти хотів, щоб зробив Мішка? Він вміє, він дресирований, да, він вміє носиком, вушками обійняти, присісти, підпригнути, хвостиком, все це вміє. Давай, твоє побажання.
Е, е, ну, пригнути.
Що? А, давай підпригни, підстрибни на одній, а потім на другій нозі. А по одній, а потім на другій. Добре, давайте поаплодуємо. Так, а тепер увага, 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 увага. Зараз запитання. Хто відповідає, той загадує для Мішки побажання. Добре? І так, перше, звідки приїхав у нас білий Мішка?
Е, Північного полюса.
Північного полюса. Добре, да. Як тебе звати? Настя. Давай твоє побажання.
Присісти два рази.
Давай, присяд, присідай два рази, два рази, раз. А ми всі за ним, за Мішкою. Два. Супер. Наступне запитання. Що в нас їсть білий мі... Рибу. Да, да, ти перший. Як тебе звати?
Максим.
Максим. Давай твоє побажання.
Помахати руками.
Помахай руками. Ну це, да, це саме просте, да? Добре. А, так, наступне запитання. Всі, всі, да, давайте, всі дивляться сюди. Мішка трошки, Мішка трошки назад, бо я, щоб побачив діток, щоб добре? Давайте. У Мішки є друг. Як його звати?
Ні, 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 ні. Давайте підказку. Це собака, яка, я, яка на, на, на сході, на сході України. О, в тебе вийшло. Як тебе звати? Давід, супер. Давай твоє побажання. Мішка, понюхай всіх, носиком понюхай. Так, стали обережно, обережно. Понюхай, понюхай всіх. Понюхай. Супер, не завали тільки Мішку. Так, а зараз ця пісня «Пес Патрон». Добре, готові? Так, а хто, хто нас відгадав для «Пес Патрон»? Так, давай, ти показуєш. Дітки, давайте всі назад. Він показує пса Патрона, бо він знає цю пісеньку, да? А ми всі повторюємо. Давайте. Мішка, Мішка назад, назад, Мішка назад, так. Так, повторюємо, добре?
Оберігає сон. В кого чорний телефон? Задоволений, як слон. Это що за покемон?
Такого пса не було і не буде.
Супер, супер, давайте поаплодуємо. А тепер наступне запитання. Хто знає, скільки років імениннику?
Так, добре. Е, ладно, як тебе звати? Настя, молодець, ти перша руку, да, підняла? Мішка, дивись сюди, зараз Настя загадує побаж... А зараз тобі да, дає побажання. Що ти хочеш?
Порухай вушками.
Вушками порухай. Молодець, молодець. Добре, е, наступне запитання. Що крім риби, крім риби їсть пес Мішка? На що він охотиться? Тюлені. О, давай, як тебе звати? Костя, давай твоє побажання.
Хай! Я понял, как это. Хай
Помахай хвостиком, давайте всі подивимося хвостиком. Добре, давайте тоді відійдемо зараз, потанцюємо пісню, пісеньку.
Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг.
Дітки, давайте потанцюємо.
Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все. Я гуляю в лісі, сьогодні бачу щастя. Сонце світить ясно, тебе я чекаю. Друзів тут багато, сміх лунає знову. Небо повне багато, тобі я дарую любов. І радість казковий світ, мій білий танець дарую тобі. Ми разом будем веселити, співати. Чудовий день цей будем відзначати. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, прийшов я на свято, тебе привітати, побажання сказати, великими лапами тебе обійняти, і радість казковий світ, мій білий танець дарую тобі. Ми разом будем веселити, співати, чудовий день цей будем відзначати. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе, з днем народження вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе, з днем народження вітаю, хай збудеться все.
Добре, добре. Давайте, дітки, давайте сюди підійдіть, будь ласка. А зараз уважно останнє запитання, останнє, останнє запитання. <clears throat> Так, Мішка, Мішка, ти де, де, де? Мішка? Міша, да. Так, а, Мішка, Мішка ще не, по, не покрутив іменинника, іменинника. Мішка покрутив іменинника, добре? Давайте, давайте відійдемо, зараз Мішка покрутить іменинника. Іменинник отак руки постав, отак от руки, отак от. Так, а ну відійдіть, відійдіть, дітки, зараз мі... <clears throat> повернися, отак. Так. Супер, супер, супер. А останнє запитання, хто зараз відгадає, тот загадає собі запитання. Побажання. І Мішка може теж вас покрутити. Так, і уважно останнє запитання. Яку пісню завжди співають на день народження? Опа, вот, вот он, вот он. Виграний, е, виграв, да. Відгадав на запитання. Так, як тебе звати знов? Давід, я вже запам'ятав. Все, добре. Давіда я запам'ятав. Давід, давай твоє побажання для Мішки.
Щоб він був щасливим.
Да, а що він, що б ти хотів, щоб він зробив?
Е, покрутив мене.
Ага, все, давай Давіда, Мішка, давай Давіда покрути. Мішка, ні-ні, Мішка, давай Давіда покрути. Давід відгадав, так. Обережно, обережно там. Супер, так. А зараз я буду дивитися, хто гарно співає пісню Happy Birthday. Ні, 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 давайте, Мішка, Мішка, все, візьми, обнім, обніми іменинника, Мішка, Мішка. Так, ми, да, дітки, давайте всі сюди, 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 до мене, до мене, до мене. Так. <clears throat> А, Діма, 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 розвернися, розвернися сюди. Ми навколо, навколо стаємо, добре? І співаємо всі разом Happy Birthday, добре? Так, за ручку, давайте візьмемо за ручки. Ні, іменинник, іменинник, віз- обніми Мішку.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Добре, давайте тепер так, всі підійдіть до мене, я зараз буду дивитися, хто гарно танцює, остання пісенька. Хто гарно танцює, хто гарно повторює за Мішкою, той знову може загадати для Мішки побажання. Добре? Я уважно дивлюся, ви сюди підходите до мене. Мішка, ти там танцюй, да, а, да, а, щоб ми повторювали всі за тобою. Добре? Підпригуй, присідай, крутись, щоб ми всі бачили, а я зараз бачу. Все, давайте, все, пісенька пішла, давайте всі, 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 всі.
А в кого тут сьогодні день народження? Приймаємо найкращі вітання від рідних. З днем народження! Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна, нехай лише посміхається. День народження зібрати я бажаю за столом тих, хто в день важкий зігріє тебе ласкою теплом. Хай у серці твоїм палким буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля тобі щастя багато дає, зозуля сто років життя накує, хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху йде голова. Достатку у будні свята подарунків, гарних подій, доброти поцілунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до Тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Супер, супер, супер. Мішка, давайте, дітки, всі до мене підійдемо. Мішка трошки сюди. Так, як тебе звати? Як тебе звати? Ти гарно танцювала, за Мішкою повторювала, я бачив. Ліза, да? Так, давай, Ліза, твоє побажання.
Покрутив носиком.
Покрути носиком, носиком покрути. Супер, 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 супер. Так, і наостанок ми... О, да. Ще одне запитання. Давайте сюди, сюди. Я придумав ще одне запитання. Дітки, дітки, слухаємо мене. І зараз давайте запитання. Що треба зробити, щоб цей день запам'ятався у нас? О, як тебе звати?
Софія.
Софія, ти відгадала. Давай, твоє побажання.
Щоб він, щоб він покрутився десять разів.
А, Мішка, Мішка, Мішка від Софії десять, десять раз покрутись. Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять. Давайте поаплодуємо. Так, і <clears throat> давайте, дітки, давайте сюди. Зараз фот, ми сфотографуємо іменинника. Добре, у кого є телефони? Достаємо. Так, іменинник, давай сюди ближче. Всі давайте, <clears throat> ставай біля мішки, Діма. Так, ставай біля мішки, а ми всі фотографуємо Діму. Добре, давай, давайте. Дітки, давайте сюди, сюди до мене, назад, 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 щоб ми сфотографували. Так, дітки, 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 сюди, сюди, сюди ближче. Ми, ми всі сфотографуємо, всі. Мішка, там не став рожки нікому, да? Добре. О, причесав, добре, навів. <laughs> Суп. Так, тепер давайте батьки стаємо. Стаємо біля іменинника. Раз. Так, ні, ну дітки, дітки. Ладно, давайте всі, давайте, давайте тоді всі дітки, давайте вихо... вихователь. Ой, вчителька де нас?
Четвертий, е, четвертий Б, відійдіть, будь ласка. Там четвертий А фотографується. Карінка.